Знову включився. Знайшов невеличкий смітник. Ось бачите, були такі чугунні казанки на глибині два штика. Ось запчастини їхні. І ось бачите, були такі цікаві пляшки. Навіть були розписані. Ось я тут деякі запчастини знайшов. Буду клеїти. Такі цікаві горнятка. Ну, багато битого. Багато битого. Ось такі старі пляшки. Кераміка, метал, побутовщина. Тут жили люди. Ось тут був хутір польський. Ось бачите, навіть з надписом була якась. Чи це, чи це радянщина? Та, це радянщина. Переміжку з радянщину, городища, чи як? Уф два С. Оце, напевне, ця тарілочка. Це вже радянщина. Переміжку з австрійськими бутилками. Пляшки. Ось такі денця. Ну, цікаво, цікаво. Ось так кераміка там. Ось така була. Велика. Металу багато. Буде щось цікаве, я включусь обов'язково.